Вітаю всіх на каналі V1K1NG_Plays. Вітаю підписників, гостів, глядачів мого каналу. Тож, глядачі, підписники, сьогодні спробую з вами разом виконати пасхалку в честь річниці гри Delta Force. Тобто я зараз загружусь на катку і паралельно будемо з вами дивитися, як це виконується. Тобто, в двох словах, щоб виконати цю пасхалку, треба отакі ящики секретного протоколу витягти. Один з рощі, один з тюрми, два з бракеша, два з космо і два з дамби. Дамби Зеро. Тобто всього 8 ящиків потрібно мати. І загрузитись з ними на рощу Лояль. І під водоспадом є печера, яка відкрита на цей сезон в честь річниці, якраз для виконання цієї пасхалки. І під водоспадом розкласти на певні місця ці ящики і виконати саму пасхалку. Тобто спочатку розкладаються ящики, відчиняється зачинена секретна двері, і там вже виконується сама пасхалка. Тож зараз відкну паузу, поки знайдеться каточка, і побачимось вже в катці. Так, каточку мене загрузило. Якщо тобі сам путь до водоспаду не дуже цікавий, то ти це проскіпай наперед.
Keep the following in mind. Shoot, loot, and pack a scoop.
Thermite shells loaded and ready.
Єдине, що зразу точно скажу, що я не планую файтитись, стрілятись, тобто в мене задача одна. Єдине з яєчко цапану. У мене задача одна. Виконати пасхалку. Все. Все інше я робити не планую. У мене не самий удачний спаун. Тобто мені по факту треба потрапити от сюди, на водоспад. І чим тихіше я туди доберусь, чим менше у мене буде зіткнень з ЧВКшниками, тим для мене буде краще. Тим. Тому що якщо я вмру, я всі ці ящики просто втрачу і доведеться їх таскати по новій. А часу в мене не так багато. Кінець сезону близиться. Тож треба вже виконувати пасхалку, тому що другого шансу у мене не буде. Ага. Люди пострілюють.
Можливо, мені взагалі треба от сюди через ЖД-станцію проскочить і вийти вже на водоспад туди, куди мені треба. Тобто був би voice чат, може я б з людьми побалакав, попросив би, щоб не чіпали мене, але voice чату немає. Тож вони там файтяться. Хлопчики та дівчата, ладно. Давай спробуємо трошки прискоритись. Бати, бати.
The Havoc train has arrived at the station. Watch out for the guards while you're looting.
Так, бати, ви мене не бачите. Так, трошки звука уберу, то що то у мене дуже гучно. Тож зразу, ну. Ага, це було би прикольно. Я повторюсь, якщо тобі сам шлях не цікавий, то проскіпуй, промотуй вперед. Саме на момент самої пасхалки. Ага, у мене на деревня мене файтяться. Я дуже-дуже сподіваюся, що я проскочу. Ту-рю-рю-рю-рюн. Тому що я повторюсь, другого шансу у мене вже може і не бути.
Так, отут під водоспадом в печері треба виконувати цю пасхалку, розкладати ящики секретного протоколу. Ту-лю-лю-лю-лю. Ось вона печера. Так, убрати мітку. Маркер. Ось, дивись, печерка. Так, друже, якщо ти доскіпав сюди, то тут же ми починаємо виконувати підготовку до пасхалки. Поїхали. Беремо ящики і викладаємо їх на оці мітки. Так, це в мене далі йде бракеш. Це я дамбу виклав. Тут у нас бракеш. Став. Ще один бракеш. Став. Це в мене космо, наче. Так, це космо. Тепер роща. І тюрма. Залазь. І ящик тюрми. Все. Якщо ми все зробили правильно, зажигаються свічки ось тут. Бачиш?
Ящики пропали і виконуємо пасхалку. Тож, з цього моменту починається історичний момент. Поїхали. О, я перемістився на якусь локацію. Ладно, давай, мабуть, ножа візьму в руки. Наскільки я знаю, вмерти тут неможливо. У-у-у. Диви. Цікаво, доганю я його. Да, двері з'явились. І ми переміщаємось на локацію готель Імператриця на якраз таки на рощі. Слушай, просто, просто прикольно. А ну.
Ah, you messed up the beat, idiot!
Це бос кричить. Пусто, пусто, нічого. Туди вийти не можна. Сюди також. Ну все, це один такий шлях. Нажимаємо.
This place inside out! I will blow you up!
Ой, на! <laughs> Це Рейс акула бездни. Бос мапи роща. Лояль. Так, ну це, наскільки я знаю, локація з тюрми з манекенами. Нічого неможливо зламати. Я вибачаюсь. Так, ну все, шлях один сюди. Ага, двері зачинилась. Ніяк. Дивиля. <laughs> Ми з вами плавно переходимо з жанру екстракшн-шутера тактичного в жанр хорора. На. У-ху. Йо-майо. Гра, ти що робиш? Яй-яй-яй. Бум. Зачини, я тільки хотів випригнути туди. На, закрилось.
Сюди ні, ні, один тільки шлях. Ні, ай, ай! Це прям реально якийсь хорор. Ля, ля що роблять, йо-майо. Це прям реальний хорор.
The Havoc train is leaving soon. Hurry up if you want to take a ride.
Ух. Ми перемістились на дамбу. А до речі, гра йде. Тобто, виконувати, коли будеш цю пасхалку, ти враховуєш, що на останніх хвилинах тобі не можна цього робити. Тому що, бачиш, хтось запустив потяг на самій рощі. А ми виконуємо пасхалку. Активуємо дамбу.
Door's opening soon. Get ready. Stay clear of the door. Clear the mines first. Clear the mines. Get down and defuse them. Wait.
Що?
Wrong door. My bad. My fault. My fault. Stop reviving.
Оу. На. Ще раз.
Keep the following in mind.
Евакуація.
Shoot, loot, then tap and scoop.
Фу. Глядачі, підписники мої, ви подивіться на це. Я так розумію, мені туди, диви. От на ту локацію мені треба попасти. Ми в небі над рощею. І я не можу впасть, бачиш, я біжу і перестраюється локація. До краю можна добігти? Не знаю, чому. Блін, як це круто. Як же круто це зроблено, просто в мене нема слів. Фух, поїхали.
Bird is on its way to pick you up at the extraction point.
Красота. Ось воно гнізде. Гніздо. Ні, ти що робиш?
Bird is 30 seconds out.
Обалдеть, просто красота.
Це в нас лабораторія ХАВК.
10 seconds left. Be ready to go.
Поїхали! Фу! Не можна впасть взагалі. Бля, достраюється локація постійно, я просто, ну нереально впасти. Да, як же це було круто. Іменно дуже-дуже круто. <laughs> Ось така пасхалочка в честь річниці. Ну, не знаю, як вам, як ви. Но я вважаю, що це дуже крута придумка. Розробники, ну, молодці, просто красавці, прям заморочились. Ну, серйозно, дуже серйозно. Так, і давай далі. Дивись, це ж ще не кінець, ще, ну, в принципі, саму пасхалку ми зробили. Це все. Але якщо ми кажемо про повний, скажімо так, кінцівку, ну, окончання цього всього. Ну, по-перше, бачиш, то оця дата 5, ну, тобто дата виконання, тобто зашифрована, тобто, ну, указано на гнізді дату, коли саме я зробив цю пасхалку, тобто коли я це гніздо забрав. Тобто, і там знизу морзянка, теж там якийсь текст зашифрований, тобто, якщо ти морзянку розумієшся, то можеш це розшифрувати. Так, скидуємо сюди, йдемо в секретну базу. Галерея. Так, колекція. І можна виставити ось сюди. Ось воно гніздо. Кладемо собі в колекцію. І якщо ми, наприклад, зайдемо... Так, а як це робити, я не пам'ятаю. А, ось війти.
Prepare for missions accordingly. Don't just Assume you're going to be in and out.
Це ми в своїй лабораторії.
Anyone catch the game last night?
Але десь так же само можна зайти і в кімнату трофеїв.
I need a break from talking about military strategy. Who needs the sun when you have 100 watts of unfiltered artificial lighting?
Так, я не пам'ятаю, де це робиться. Учбовий центр — це не то. Центр дайвінга не то. Тактична підтримка не то, ладно. Стоп лобі, я, мабуть, щось не туди заходжу. А, ось, війти в кімнату. Все, не туди заходив, да. Ось наша кімната трофеїв, це конкретно моя кімната. І ось він стелаж, де у нас є наше яйце. Тобто ми його можемо взяти по факту і подивитись на нього. І назад його покласти. А, ні, не поклав. Ладно, я його покладу потім назад. Так, керування колекцією. Гніздо, гніздо, покласти. Ага, воно лежить все. Да, гніздо на місці. І це, до речі, ти бачиш взагалі мою колекцію червоних предметів. Тобто там у мене диск, касуля, відеокарта, часики висять, тепер гніздо є. Ну, таке трошки є. Ще дуже-дуже багато ячеїк вільних, але трошечки-трошечки я різного накидав сюди. Якось так, це квант у мене, да, висить. Тобто, от так і... Так, не туди, де вихід з кімнати. Так, дайте мені вийти, а от тут. І до цього всього у нас ще з'являється наче отут, да. В досягненнях з'являється, от, можна собі активувати. А ось воно, яйце.
Ось воно, да. Це зняти, яйце екіпірувати. Тобто ми включили собі метку тепер. Ну, інші гравці, коли будуть бачити мене, ну, в лобі, скажімо так, в загрузках, будуть розуміти, що я виконав цю пасхалку. Ну, або ти, якщо це виконаєш, будуть так само бачити і тебе. Тож, на цьому буду відео закінчувати. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Ну, сама пасхалка, прям, я в черговий раз повторюсь, прям, ну, бомбічна. Тобто дуже круто зроблено. Прям мені сподобалось. Підготовка не така швидка, це треба поднапрячся і на всіх картах побувати. Зі всіх карт треба витащити ці ящики секретного протоколу, але воно того варте. Тож в тебе, в принципі, ще є час до кінця сезону. До кінця сезону це можна і в цілому я вважаю, що треба зробити. Ну, якщо не кожному, то багатьом. Тому що другої такої пасхалки ви в грі вже не зможете забрати. Ну, ту саму, скажімо так. Може, щось нове і з'явиться з часом, але конкретно ця вже не буде повторюватись, я так сподіваюся. Тож, бажаю всім гарних рейдів каточок, побільше червоних, виконати пасхалку до кінця сезону ви ще встигаєте. І до зустрічі на слідуючих відео. Всім пока!